Всім привіт, мої любі українці! З вами доктор Кетт і це моє нове відео на каналі. Мене часто питають, коли дізнаються, що я дієтолог, що треба їсти. І от в цьому відео я вам розкажу, який він здоровий, повноцінний, класний та легкий раціон, який не потребує багато часу для готування та не потребує якихось там суперскладних рецептів. Я дуже детально вам розкажу, тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, ставте колокольчик, залишайте коментарі, бо я дуже хочу доносити до вас цінну, ефективну інформацію і підтримувати нашу країну. Тож, поїхали! Для кого підійде даний раціон? А вже ж для тих, хто хоче схуднути, бо я знаю, що серед дівчат це головна мета. Для тих, хто хоче просто збалансовано харчуватися, теж підходить. Та а, підходить людям, а, наприклад, у яких вже є похилий вік, і вони хочуть скоректувати, скоректувати свій рівень інсуліну, рівень холестерину. А, це харчування, воно не підходить тим, хто, в кого є аутоімунні захворювання, та не підходить тим, хто, в кого є а, хронічні захворювання в стадії загострення, наприклад, там гострий гастрит. А ми сьогодні поговоримо про здоровий, збалансований раціон. І так, почнемо ми з сніданку. Багато людей питають, чи треба снідати, чи не треба снідати. І я вам скажу, що це теж дуже індивідуально, але сніданок повинен бути. Він повинен бути десь за, через годину після того, як ви прокинулися. І основний такий тригер – це я хочу їсти. От тоді вже треба їсти. Якщо зранку немає відчуття голоду, це може свідчити про те, що у вас є застой жовчі. Це окрема тема для відео, дуже поширена, обов'язково для вас запишу. Поставте плюсики, кому це реально цікаво та актуально, і це пришвидшить запис мого відео. Ви прокинулися і вже відчуваєте, що хочеться їсти. Що треба їсти? Я не дуже рекомендую вживати солодкі сніданки. Солодкі сніданки підходять в дуже маленької кількості людей, в кого вже все нормально з інсуліном, з рівнем цукру, немає ендокринних моментів. І це може бути як виключення якийсь солодкий сніданок, типу каша з медом, там, з ягодами. Я рекомендую більш збалансовані сніданки, вони можуть бути вуглеводні, каші можуть бути Гречка, рис, кіноа, може бути е, булгур в деяких випадках, але я не дуже рекомендую, може бути пшонна каша. А, і обов'язково я рекомендую всі прийоми їжі додавати овочі. Наприклад, на сніданок, поки ще є у нас там а, якась там а, помідорчик, огірок може бути, може бути капуста. І капуста може бути в цілий рік, бо у нас капуста – це наш який регіонний овоч. Капуста є і зимою, і влітку, тому можна брати там замість овочів всі види капусти, можна брати білокачану, або це може бути квашена капуста. Якщо ви розумієте, що кашею з овочами ви не наїдаєтесь, ви можете додавати до каші якийсь білок. Це може бути, чи може бути яйця, одне-два яйця. Рекомендую робити в см'яточку, це якраз дуже добре для виділення жовчі. Або ми можемо додавати в каші масло, можна вершкове масло брати, або моє улюблене – це масло гі. Якщо ви не хочете їсти на сніданок каші, ви можете їсти яйця. Я дуже часто роблю на сніданок яйця, це може бути два яйця, або для чоловіків це може бути три яйця. І а, ми можемо робити їх як яєчню, варені, можемо омлет, але я не рекомендую омлет з молоком робити, бо про молоко буде окреме відео. А, якщо ми зробили, наприклад, а, яєчню чи омлет, ми теж додаємо якісь овочі. І якщо ми відчуваємо, що це замало для нас, ми можемо додати ще або хліб цільнозерновий, або хлібці. І це буде такий повноцінний сніданок. Також на сніданок підходить більш жировий варіант. Це, наприклад, можемо брати хліб, цільнозерновий, вершкове масло та лососик. Це дуже прикольний такий смачненький сніданок. Можемо додавати авокадо, тоді ще більше жирів буде. Або ми можемо брати такий цікавий більш варіант, це може бути ікра. Не обов'язково це повинна бути якась там чорна чи червона ікра. Дуже багато різної ікри є, роздрібно продаються в супермаркетах, там в Сільпо чи в Новусі. Ікра мойви, щуча ікра, там дуже різні види, тому ікра тобі це може бути. Тому дуже прикольно робити такі бутербродики з ікрою і відчувати себе трохи аристократом. Кому не подобається ікра, то можуть брати нашу національну ікру, це кабачкова чи баклажанна ікра, і це може бути теж такий типу, варіант бутерброду, хліб з маслом та з ікрою, і якісь овочі обов'язково додаємо. Кожен прийом їжі повинні бути овочі, тому не нехтуйте ці, цією рекомендацією. Про овочі ви знаєте, мабуть, все краще, ніж я, тому обов'язково на сніданок якісь там сто п'ятдесят грамів повинно бути. Ви поснідали і Дуже круто поїли, наїлися. Через скільки повинен бути або перекус, або обід, це повинно не бути не раніше, ніж через три години, для того, щоб цукор відновився до своєї норми. Про перекуси я пізніше розкажу, бо це теж така більш індивідуальна тема. Ми почнемо з обіду. Обід – це основний прийом їжі. Обід може бути трошки більший за інші прийоми їжі. На обід ми можемо навіть порушувати дієту. Це дозволено, бо на обід у нас якийсь такий саме більше травлення, вогонь травлення у нас самий активний в обід. Отже, в обід ми можемо їсти м'ясо, це може бути курка, індичка, може бути телятина, може бути яловичина, а рідше червоне м'ясо я рекомендую. Не рекомендую вживати такі жирні сорта м'яса. Це свинина чи баранина, ну, качка може бути теж трошки жирнувата, але ну, це все залежить, як ви її приготуєте. І можемо додавати обов'язково велику кількість овочів. Вони повинні бути сто відсотків, бо а, овочі – це наше все. І отже, на обід повинно бути десь двісті п'ятдесят грамів овочів. Ми можемо їсти як такі роздільне харчування, це може бути м'ясо та овочі, або для тих, хто знає, що їм потрібно більше їжі, вони можуть додавати ще кашу. Але це теж така індивідуальна штука, в кого є якась важкість після їжі, я не рекомендую брати такий великий сніданок. А для тих, в кого окей, це може, наприклад, там курка бути, велика порція салату та десь сто грам каші, там, наприклад, гречки чи рису. Також на обід ми можемо брати рибу. По, по, з приводу риби можуть бути там різні сорти, не обов'язково це якась там червона риба. До речі, я її не дуже рекомендую прямо цей лосось стейками брати, або її вирощують нам в таких вже синтетичних умовах, кажучи, кормлять рибу антибіотиками та гормонами. Тому я не рекомендую брати часто цей лосось. Ми можемо брати нашу звичайну там скумбрію, може бути там карась, карп, а може бути там сібас, дорада, може бути морепродукти, це може бути мідії, там креветки, кальмари, теж ми можемо брати в обід. А і обов'язково, що ми додаємо? Додаємо велику порцію салату, тобто двісті — двісті п'ятдесят, можна навіть триста грам на обід можуть бути овочі. Що може бути ще? Наша улюблена картопелька. Деякі дієтологи демонізують картоплю і кажуть, що картопля – це зло, але це не так. Картоплю можна їсти. Єдине, що я не рекомендую їсти пюрешку, бо пюрешка буде дуже сильно підвищувати рівень цукру за рахунок того, що вона дуже швидко всмоктується в кишківник і, і підвищує різко рівень цукру. Картопля забиває ворсинки кишківника, і це Погіршує наш процес травлення та всмоктування добрих речовин або порушує бар'єрну функцію для бактерій. Яку картоплю можна їсти? Сама улюблена і сама крута картопля – це запечена картопля, бо вона сама корисна. Ми можемо робити її в духовці. Або можемо варити в мундирах от з шкуркою, це теж дуже круто. Я не рекомендую комбінувати картоплю з м'ясом, бо це така достатньо важка комбінація. Ми можемо відчути після цього важкість, але є люди, які можуть перетравити все. Це не я. Якщо я комбіную картоплю там з м'ясом, відчуваю важкість. Картопля з салатом. Це окей, там можемо якийсь салат, можемо капусти взяти. Тобто різні-різні овочі. На обід ми також можемо їсти каші. Ми можемо їх додавати чи до м'яса, чи до риби, чи можемо брати окремо. Гречка, кіноа, рис, дикий беремо, і можуть бути бобові. Це чечевиця, нут, маш, фасоль, горох. Це може бути, це дуже круті каші. Ми їх бажано їсти їх теж в обід, бо бобові можуть викликати вздуття, особливо це може відчуватися ввечері. Тому краще всього бобові їсти в обід, і ми теж їх комбінуємо з салатом, або можемо додавати невелику кількість м'яса. Тобто ми балансуємо. Перший варіант це була, там, наприклад, велика порція м'яса та трошки каші, або можемо робити навпаки, велика порція каші і трохи м'яса, і обов'язково салат. Також, що, що можна їсти? От у нас є такі народні страви, це можуть бути голубці, це можуть бути фаршировані перці. Зараз вони продаються в заморозках, це дуже зручно, ми можемо таке їсти і обов'язково додаємо салатика. А з приводу макаронів, також можна їсти макаронів тим, в кого немає аутоімунних захворювань. Про аутоімунні захворювання дивіться тут мої відео. І а, ми можемо їх брати, не рекомендую брати комбінацію там, макарони з м'ясом, краще, щоб це були якісь макарони а, з соусом томатним чи соусом песто, та обов'язково ми їх а, додаємо з салатиком. В будь-якій незрозумілій ситуації ми їмо що? Салатик. Якщо обід може бути такий більш насичений, до речі, якщо ви там хочете якусь піцу чи пасту, а, чи суші, їх краще їсти в обід, бо в обід ми можемо перетравити більшу кількість і це не буде впливати на нашу вагу. Ввечері ми їмо а, більш легкий варіант. Ми їмо або якусь кашу, це міф, що не можна їсти каші ввечері. Навпаки, каша більш легкий такий натуральний продукт, і він буде легше перетравлюватися. Тому гречка, рис, кіноа, пшоно може бути ввечері. І тут я можу відкоригувати, що можна їсти не лише салат, а ввечері краще підходять приготовлені овочі, це можуть овочі гріль, овочі тушені можуть бути, можуть бути, в мультиварці можемо зробити, ми можемо купляти оцю заморозку в пакетах, це теж є нормально і особливо це рекомендую тим, в кого є якісь моменти з вздуттям, тому можна додавати саме приготовлені овочі. М'ясо – це важкий такий білок, який я рекомендую їсти в обід. В обід він буде добре перетравлюватися, ввечері він буде впливати на травлення. І ще один цікавий момент, який я недавно дізналася, це м'ясо може впливати на синтез триптофану, амінокислоти п'ять H T P, що відповідає в нас за добрий настрій. Тому тим, хто наїдається ввечері, не дуже добре це впливає на синтез триптофану, він блокується. На вечерю ми можемо їсти рибу. Також, а, якщо це не пізня вечеря, бо риба це теж білок, можемо брати, наприклад, рибу, там якісь запечені овочі можемо брати, або можемо робити таку розвантажувальну вечерю, можемо зробити лайт, лише приготовлені овочі, і тоді ваш кишківник на наступний ранок скаже вам дякую. Якщо ви не з'їли зранку яйця, ви можете з'їсти яйця ввечері. І ввечері вони теж можуть бути окей. Тобто яйця і якийсь салат. Я не рекомендую їсти молочні продукти ввечері, бо вони будуть підвищувати інсулін. Коли саме можна їсти молочні продукти? Я не рекомендую взагалі їх там зловживати їм, а якщо у вас така ломка, ви на цих сирах, робіть сирами перекуси. І зараз я розкажу, які ще можуть бути перекуси. Фрукти та ягоди треба їсти. Але фрукти, вони дуже солодкі, тому рекомендую їх їсти на перший перекус. Це може бути між сніданком та обідом, але це теж підходить більше тим, в кого є нормальний рівень цукру, бо перекуси не бажано тим, в кого є там лишня вага і проблеми з інсуліном. Ми можемо їсти фрукти перед їдою, а як аперитив такий за двадцять хвилин або після після їжі, в кого немає проблем з травленням, в кого немає вздуття. Ягоди більш круті, ми можемо їх їсти пізніше, і це може бути на другий перекус. Також ми можемо їсти горіхи та насіння, ми їх можемо як брати на перекус або додавати у салат, це теж дуже круто. Також перекуси ми можемо робити хлібцями, але я там не рекомендую брати пшеничні хлібці, є у нас такі овочеві, там з насіння льону, оце дуже класні, круті хлібці, які а, можна всім. На другий перекус ми вже не можемо робити фрукти, це можуть бути якісь ягоди, бо вони не такі солодкі.
І можуть бути там трошки сиру, такі сири, як пармезан, грано падано, якісь тверді сири, чи це може бути овечі чи козі сири. Отже, я вам розказала коротенько, що треба їсти. Розкажіть, чи співпадає ваша менюшка з тим, з тим, що я розказала. Залишайте в коментарях якісь питання, які у вас залишились. Приходьте на консультації, я також складаю індивідуальне меню, супроводжую, щоб все у вас а, вийшло. Підписуйтесь на мій канал, залишайте лайки, коментарі, ставте колокольчик, щоб не пропустити мої відео. Я стараюся для вас, роблю цю інформацію цікавою, простою, щоб ви могли все це приміняти у своєму житті. До нових зустрічей! З вами була доктор Кет.